Зліва направо в захисті Григорій Шаповалов, номер третій Євген Степанчук, номер четвертий Роман Шупик, Смотрицький Назар, номер дев'ятий Бондарчук Михайло і номер одинадцятий Богдан Олексієнко. У нас перший небезпечний момент може бути. Щербаков, подача і пробиває, який момент! Що ж, і одразу арбітри. Арбітри сьогоднішньої зустрічі. Спершу мом... удар від Доника! Відмінний! З'являються на полі як Вадим Беба, так і Ярослав Карпенко. Прострільна передача від Шаповалова. Пролітає вона над поперечкою. Олексієнко, подача. Передача на Доника. Доник вривається в карний майданчик. Прострільна! І влучає м'яч в руки. Був готовий. Включення партнера. Що ж, знімає подачу Шупик. Удар по воротах. Ще удар. Цього разу Беба вже рятує. Шупик. Побачив підключення Сидорука і потрапляє в положення поза грою півзахисник черкащан, але відмінний момент опонента і без фолу забрати м'яч. Тим часом ще одна дальня подача від Шупика на Смотрицького. Цього разу Смотрицький в карному майданчику намагався виконати прострільну передачу. Пасах на Н Т Б Л Н З. Сидорук. Сидорук. Один в один. Прострілює і пробиває гол! Забиває Богдан Олексієнко! Дуже добре скористався Олексієнко своїм шансом і замикає він прострільну передачу від Сидорука. Далеченько до карного майданчика, але одразу вирішили розіграти м'яч. Погребняк на правий фланг. Подача. Подача в напрямку на Доника. Доник вривається в вільний простір. Є забігання від Сидорука. Сидорук! І забиває Бондарчук! Забиває дев'ятий номер черкащан. Ну що ж, ну, всю роботу, можна сказати, Даниїл Сидорук виконав. До цього моменту, ну, практично ніякої гостроти не було. Біля воріт Вадима Беби, ну, от ще одна подача і Олексієнко. Цього разу Олексієнко програв, ну, от момент з'являється, пробиває. Смотрицький ситуативно обмінявся із Шаповаловим позиціями. Григорій Шаповалов опинився трохи вище, ніж Вінгер. Доник пробиває, забиває! Який гол, Доник! Який гол!
Чарівна ліва нога. І прямо під стієчку відзначається Мирослав Доник. Побачив забігання Смотрицького. Смотрицький. Далі на Сидорука. Сидорук в карному майданчику. Прострільна! І... Що ж, не встиг, не встиг Бондарчук. Не зміг відгукнутися він в цьому епізоді на цю прострільну передачу, але розкішний міг би бути момент. І ще один шанс відзначитися забитим голом. Трохи позиціями із Шаповаловим. Шаповалов трохи вище. Степко правим флангом. Є можливість прострілювати. Яка! Пролітає повз. Що? Ширяєв. Передача на Шаповалова. Приймає Григорій Шаповалов цей м'яч. Тим часом Удовиченко завдає удару і положення поза грою фіксує рефері.
В складі Л Н З відбулося дві заміни.
Ще одна красива передача від Ширяєва на Смотрицького.
Замість номера восьмого Сидорука Даниїла
Смотрицький. Скидання на Доника. Удар.
на поле вийшов номер Щербакова Олександра на поле вийшов номер двадцятий Ширяєв Єгор.
Блокується. Прострільна передача. Уже готується до виходу на футбольне поле. Тим часом дуже красиво розіграли черкащани і входить уже Ященко в карний майданчик і подача на Доника. Дубль оформлює Мирослав Доник. Ну, дійсно, дуже красиво командно розіграли. Красивий пас п'яточкою від Ширяєва. Удовиченко, Удовиченко. Атака триває. Атака вже другим темпом. Хороша передача верхом. Пробиває Дроменко. Над поперечкою. Подача на ближню стійку в напрямку на Ященка. Забиває Ященко! Ну таки знаходить нападник черкащан.
Довженко Ярослав.
Чужик забиває, який гол! Який гол! Забиває Л Н З. Зняв павутину із лівого верхнього кута. Ух, ще один небезпечний момент у нас.